Оль, взагалі, які передчуття про наступний рік?
Про наступний рік? Ну, із-за того, що зима така може ще бути важковата, і нашим людям треба підтримувати, донатити, щоб у хлопців було все. Но, як і в минулому році, пам'ятаєте, я говорила, третій, четвертий місяць ключовий. Отак воно повторюється і на цей рік. Третій, четвертий місяць, надіюсь, що будуть санкції, тому що щось, якась подія буде, це мені під наркозом показало. Що саме, я не розумію, але якась подія буде та, що буде переломна. Можливо, доповнительні санкції накладуть на Росію, що їм буде дуже важко. Чи ці санкції, які зараз є, вони повноцінно будуть вже працювати.
Почнуть діяти.
Так, а ми видихаємо. І в дев'ятому місяці дуже ключовий момент для нашої країни.
Оль, можливо, ми будемо для нас, звісно, подивимось гарні новини, а для Рашки подивимось
І розвал, кінець.
погане. Розвал.
Все, ні, ми дивимося сьогодні все гарне для України.
Все гарне для України, так. А Всесвіт нам покаже, що нам треба знати і про Рашку.
І як там буде горіти на болотах?
Да.
А, до речі, що ще було мені в моєму сні під наркозом, це те, що по Москві ми будемо бити. Давайте розглянемо, чи в 26-му році буде горіти Москва. 26-й рік Москва буде горіти.
В ключових точках.
Ну, як підгорає, перше, що показує, я думаю, санкції будуть діяти і ще будуть накладені санкції. Їх підгорає пустота, немає нічого. Склади їхні теж можуть підгорати. А по самій Москві більше по колу, далі чуть-чуть. В саму Москву прилетить. Все одно показує мені більше по колу. Середина колесо фортуни. Це як там Москва в кольці, от воно з двох сторін показує, що будуть у них прильоти. І як воно буде показує? Три локації, тобто чи три заходи. Кольцо буде менше і менше і менше становитись. Буде у них і прильоти, але перше, що показало, фінансову сторону. Це ми щось зробимо. Зупинка, ми щось їм там зупинимо. І, можливо, у них теж світла не буде. Не знаю, чомусь такі карти зупинка, повна зупинка. Це із приємного. А що там?
Ну що ж, кармічний рік наближається, кожен отримає за свої дії.
Цей, до речі, рік, 26-й, він буде дуже швидким. І він те, що він кармічний, це раз. От цей рік, 25-й, він по карті відлюдника проходив. Він важкий, емоційно важкий, кожного свій урок, з кожного своя якась важка ноша була, і теж моя свічка тріщить. А наступний рік, він от, хто гарно робив щось свою справу, получить багато якихось плюшок. Хто погано себе вів, як Росія, вона буде по мінусовій кармі проходити.
Тобто рік 26-й буде швидкий і динамічний, і дуже буде багато чого для людей неочікувано, як в казино. Виграв, програв, виграв, програв. Так що, якщо що, в казино не варто грати, <laughs> тому що можна 50 на 50 виграти і програти. От такий рік у нас буде, дуже яскравий, дуже швидко пролетить. Ми його якось не можемо і не помітити. Він так раз і пролетів.
А може, ми подивимось, ну, якщо ми вже зачепились за РФ, ключові об'єкти, типу Керченський міст, Останкінська телевежа і Кремль.
А не то на Кремль мені то випала башня, але пішло з того, що фінансово вона сипеться. Гроші, пішло з грошей. Дай Боже, щоб карта ця програлась як приліт, і вона б горіла фізично, але більше показує, що вона може тріснути, лопнути зсередини. Там зараз показує, що два клани, от вони такі є, їх то більше, але всередині конфлікт більше щось показує. Прям конфлікт-конфлікт. І за чого? І за грошей. Все. У них переділ грошей, вони дуже різні. Ці два клани різні і зовсім між собою не співпрацюють. Так, Останкінська вежа, да?
А от прикольно, якщо вона показує Кремль і з грошима пов'язана, можливо, в них настільки буде скрутне становище, що доведеться в мавзолеї чебуречну відкрити. <laughs>
Да-да-да. Ну, дивіться, що в них на Кремль падає. Десятка мечів і башня. Тобто там чи всередині намічатиметься 26-й рік, конфлікт. Можливо, дай Боже, щоб це показувало переворот, і таки вони свого царя скинуть з престола. Тому що всередині там кінець показує, якийсь кінець буде. І розділ. По мосту. Тут якась хитрість є. Наші щось планують, непомітно. Тут карти дуже класні. У нас є плани, чіткі плани, вже прописано до секунди. Так, акуратно.
Може, а може, не варто розказувати?
Да, давайте не будемо.
Хай сюрприз буде сюрпризом.
Тут сюрприз. Да, тут гарний сюрприз, і він прям дуже приємний буде для нас. І неочікуваний для них. Останкінська вежа. Там, знаєте, що більш показує? Працівників, які давно працюють. Старі працівники, які зроблять якусь каку. Ну, наприклад, як вони там виставляли Алла Пугачова, ми тебе любимо, ну, щось в такому. І от теж там є людина, яка чекає сигналів. Не знаю, чомусь так показує.
Якусь історію можуть. Ну, щоб її розтрощили, ми зараз не показуємо, на жаль.
А, тобто може бути подано якийсь правильний сигнал, да? Що по всіх центральних каналах РФ дуже правильна інформація піде.
Да. І вони, наприклад, щось запустять щось. На, сидить там людинка, яка все чекає.
Ай.
Дивіться, сидить і сидить. Сидить там людинка і чекає дзвінка.
І хай то буде Лебедине озеро.
Хай, ми не проти.
Знаєш, що ще хотіла подивитись? А що показує? Да.
Та я взагалі, саме як Кремль, як він буде реагувати на все повішений, у них руки і ноги зв'язані. Що б вони там зараз не кричали, як щоки б не надували, а щоки то вони ще надувають. Но вони, от повішений і дьявол — це ситуація, яку неможливо втекти від неї. Вирішити її неможливо. Тобто вони зараз заганяють себе в яму чорну. І чим далі, чим гірше. З чого вони не виберуться.
Хочу запитати, знаєш про що? Про темряву з їхнього боку. Як у 26-му році в них буде з ритуалами і їхньою магічною силою, яка весь цей час їх підтримує?
А вони одійдуть від влади, скажімо так, перестануть робити свої ритуали. Ну, ще працюють. Ще працюють, на жаль. При роботі залишаються. А що вони? Вони там і в церквах роблять ритуали, не тільки. У них дуже сильно построєна ця машина. Прям максимально. І перед тим, як вони йдуть там на наступи, вони роблять мороки, роблять кучу ритуалів і далі йдуть до нас. Ні, не бачу, щоб зупинилась робота у майстрів. На жаль. Працюють, при роботі залишаються. Давайте не так запитаємо. Сила їхня зменшиться, тиск і сила на Україну?
Угу.
Ну, в них так, десь провал, десь починають більше працювати. Все одно карти показують, що працюють. Їхній тиск, ну, десь менше, десь більше. Все одно залишається. Нічого.
А наша сила і підтримка наших майстрів, нашої правди збільшуватиметься?
Ми зараз зросте? А ну.
Угу.
Страшний суд. Ну, я кажу, що на нашій стороні, що б майстри не робили, гріха нема. Навіть якщо просто жінки, там, яких чоловіки, діти воюють, бажають Росії та що завгодно, розвалу там, чи знищити, щоб вона зникла з лиця землі, то за нами правда. Ми їх не звали, вони самі до нас прийшли. Це страшний суд, який показує, що да, наша сила зростає і міць, ну так, ми сильніші, бо ми на своїй землі боремося і за свою землю.
І поборемо.
Поборемо, звісно, поборемо.
Можливо, гарненьке для України подивимось, от що нам в цю новорічну ніч з гарних новин 26-го року вже варто дізнатися. Для України гарне.
Для фронту нам прийде допомога. От, для фронту, саме для фронту показую. Підтримка йде. Зараз поки, мабуть, стоїть, тому що семірка кубків посередині. Я далі про фронт питаю. Праця то йде, але все підзависає. Я думаю, нам утримати позиції треба до весни, а далі у нас буде прорив. Ага, далі. Ось наш прорив і наш наступ вперед іде. Але жезли випадають. Тобто і тут король жезлів, це тепло, це весна. Скільки в нас в двох містах?
Це тепло. Хай лютий буде теплий.
Да, хай, <laughs> ми ж не проти. Ми теж готуємося до якоїсь операції. Як вона пройде для України? Прекрасно. Восьмірка пентаклів, хай за це і закріпиться інформація. Дивіться, ми готуємо, наші вже готують операцію і ждуть якусь фінансову підтримку для цього і тепла. По теплу це буде. В двох локаціях буде у нас прорив. Це 26-й рік щодо поле бою, скажімо так, на фронті, що у нас коїтиметься. А для всієї України, які гарні новини. У нас відновлять світло, і світло таке у нас буде. Ну, в першу чергу, світло у нас всередині. Так, тут можна виліз і документ. В наступному році, 26-й рік, не так швидко, у нас будуть якісь нові документи випливуть, які ми будемо підписувати, чіткі якісь правила вилізуть. Не скажу, що це прям січень, лютий, березень, чуть-чуть, можливо, далі, тому що помірність вона повільна, вона не швидка, який місяць. Ну, дуже мені, бачите, пентаклі, це теж таке тепло. Ну, ближче до літа, правда, ну.
Це якась нова варіація типу адекватної мирної угоди? Хай то буде капітуляція Росії.
Договір, але дивіться, ну тут договір хитрий якийсь іде з нашого боку, і ми силу показуємо. Я думаю, що, знаєте, якщо показує, що в двох локаціях, в двох напрямках у нас є прорив, ми свою угоду якусь розігруємо, але показуємо її через силу. Ми показуємо свою силу, і от так от ми будемо працювати. Якщо ви погодитесь, приймайте. Не погодитесь, ми показуємо, що ми відстаємо свої наміри і диктуємо якісь правила. Це 26-й рік.
Ну, прям те, що зараз про цю угоду, яку йдеться мова, що там предлагає нам Америка, Росія, ми предлагаємо в такому форматі, як вона зараз є. Я її не читала, правда? Ну, не, вона не щось нове буде.
Ну, там така угода, що краще б Трамп засунув собі її в сраку.
Вона не щось друге буде інше. Але, опять же, все по теплу. По-іншому заговорять всі з теплом.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.